Добрий день, шановні колеги. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо засідання нашої ну, постійної комісії. Є, з'явились три депутати, більшість є, кворум є, ми розпочинаємо. На нашу постійну комісію поступило два, а там ще третє питання мало бути.
Про що?
Мені вчора Леся Володимирівна говорила, що ми.
Він сказав, що далі. Він ще допрацьовує, бо він не приніс проект рішення, а взяв щось про.
То що, то що ми знову, знову йдемо?
Ну, воно на цю сесію не йде.
Ага.
Воно не йде на цю сесію.
Це таке.
Але там це. Зміни до програми правоохоронної. Це так?
Ні, ні.
Не це?
Там по структурі ще мало підняти.
По структурі ж? То на цю мало бути.
По структурі є.
Ну тут є ось оце питання.
По структурі є, да.
Є.
Ну, коротше, два питання. Структура та штатна численність виконавчих органів Оратівської селищної ради і про перелік адміністративних та інших послуг, які надають Центр надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради. Так. Звертаємося до цього. Про структуру та штатну численність виконавчих органів селищної ради. Вирішили ввести з нуль восьмого до складу служби у справах дітей селищної ради одну штатну одиницю головного спеціаліста.
Ну, момент додав, вже на сесії поставиться дата.
Затвердити з урахуванням пункту першого цього рішення структуру та штатну численність виконавчих органів Оратівської селищної ради у новій редакції, що додається. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради. Це е, у нас
Тетяна Григорівна може щось сказати. Є
пояснюється.
Внесені зміни до, до законодавства.
Це додається наше.
Внесені просто зміни до законодавства. І тепер вже на нашій службі у справах дітей при селищній раді вже додаються нові обов'язки. Там по, щодо усиновлення, і виконавчий комітет тепер має приймати рішення щодо будинків сімейного типу і щодо прийомних сімей. Раніше це займалися адміністрації районні.
районі передали нам ці справи.
Тепер їх, да, тепер ці повноваження передаються нашим, нашій службі у справах дітей. В зв'язку з тим звернулися з таким проханням, що ще одну одиницю.
Більше навантаження на
Навантаження та більший обсяг роботи.
Так, так.
є які питання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Три проти, утримався одноголосно. Три. Нехай вас. Чи, чи вам не треба?
Да-да-да, лише
Так, про перелік та адміністративні та інші послуги, які надаються Центр адміністративних. Затвердити перелік адміністративних та інших послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради, що додається. Визнати таким, що втратило чинність рішення від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року Номер дванадцять сорок сім тридцять першої сесії восьмого скликання Оратівської селищної ради про затвердження переліку адміністративних та інших послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг. Оприлюднити рішення на офіційному сайті Оратівської селищної ради. Контроль за комісією. Так. Тут є перелік послуг. Я думаю, що
Да, як- якщо то я можу сказати, ем, рішенням виконавчого комітету Оратівської селищної ради було рекомендовано від- рекомендовано відділу з питань організації надання послуг провести інвентаризацію послуг, узгодити з суб'єктами і до першого вересня подати на затвердження поновний перелік послуг, послуг до сесії Оратівської селищної ради.
Миколаївна, скажіть, що
Що ми і зробили, провели інвентаризацію, всі актуальні послуги включено, погоджено з суб'єктами, всі послуги, які на даний час надаються, всі вони включені відповідно до розпорядження п'ятсот двадцять третього, які є обов'язкові, а також інші послуги, які надаються, не є обов'язкові, але наші внутрішні, зокрема послуги загального відділу, надання виписки, видачу довідки, характеристики, земельні послуги, які також не були включені, але вони надаються, соціальні.
А що змінилось?
Що змінилося? Останні послуги, які були додані, це видача архівних довідок, архівних копій та витягів.
Мгм.
Мається на увазі, раніше зверталися до Козіцької до, да, тепер через ЦНАП це робиться.
Мгм.
Потім постійно міняються послуги, які надаються і ветеранам, і соціальні послуги. Також тут внесені зміни, вони змінюються постійно, ці послуги, паспортні всі послуги включені, ну, всі, всі, всі актуальні послуги включені. А так базові вони практично залишилися.
Мгм.
Ну і реєстрація ж е, цих шлюбу смерті.
так, що
Чи вони, чи вони через вас ідуть?
Реєстрація шлюбу смерті, вони не через нас ідуть.
Чи не напряму звертаються?
Да, да, вони напряму звертаються.
Ну, мені здається, не розмовляють.
Ну, ми вказуємо, що це так можна, але в нас, у нас є люди, які приймають напряму.
Ну, картку. Ну, просто що ми картку затверджували її, так? Тобто вона в перелік включена, так? Да?
Да, вони включені, можуть такі надаватися.
а що це відділ Подільський, що це від адміністрації виходить?
Ні, да, від, від районної адміністрації, але вони так як по договору, так як от ми є, у нас договори з те, що у нас соціальні послуги, це виходить пенсійні, ну, тобто органи є такі, що ми надаємо, а є такі, що ми за договором укладеним надаємо.
Да. Від Вінницької районної.
З відповідними виконавчими органами.
Якщо послуги е, будуть надаватися, послуги зразу будуть надаватися через центр надання адмінпослуг, вони будуть обмежені в зв'язку з тим, що ми будемо працювати з єльцями, з відділу.
Угу.
Е, І потрібно оригінали документів туди доставляти. Е, У нас є уповноважена особа селищної ради, і вони напряму приймають документи, і в них проши більший перелік послуг, вони можуть реєструвати народження, смерть, шлюб, да, да, народження, смерть, шлюб.
Угу. Угу. Ну це ж вони три реєструють. Ну просто що мені здається, що ми розробляли картки на іменно на ту реєстрацію.
Е, ну тут, тут да, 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 ми маємо, маємо право в разі необхідності.
Але звертаються вони напряму, виходить, до, до них, не через
Надаємо послуги, хорошо.
Да. Хорошо.
Так, ставлю питання на так. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Все, дякую вам.
Да. І вам дякуємо.
І вам дякуємо.
Засідання завершено. Завершено.